Всім привіт! Мене звати Ліна, і сьогодні разом зі мною пропоную вам оглянути матч нашої молодіжної збірної на Євро двадцять двадцять п'ять проти Фінляндії. Без валідолу ми не можемо. Перший матч програємо, другий матч ми перемагаємо, і все вирішується в третьому матчі. Нічого вам це не нагадує? Румунська катастрофа, словацька реінкарнація, і все вирішується з бельгійцями. Але тут ситуація у нас трішки краща, у нас все вирішується з нідерландцями, і нам достатньо буде нічиєї, або ще краще буде перемога для того, щоб вийти з другого місця в наступний етап Євро двадцять двадцять п'ять. Тому давайте оглянемо матч з фінами. Щодо стартового складу, бачимо, що велика клубна географія гравців збірної Фінляндії, незважаючи на те, що в збірну викликано багато гравців саме фінської Вейкаус-ліги, але в основі грає лише один. Два гравці грає Ередивізія, один гравець ем ел ес, а пе ел, Вейкаус-ліги, Хорватської футбольної ліги, Алсвенскан, Елітсеріан, Примейри, Прем'єршип і Дивізіон А – це кіпрський чемпіонат. Давайте пробіжимось по складу. На воротах Бергстрем, Челсі, пара центральних захисників Кальмар – це шведська команда, Коскі – це Істра, хорватська команда, зліва в захисті Галвес, Камбюр, Нідерланди, права Валіус, Ільвес, фінська команда, два опорники Ваананен – це Русенборг, справа Пальтоло – це ді сі Юнайтед ем ел ес, плеймейкер Мархієв, Дивізіон А, Кіпр, зліва на фланзі Кескінен, Абердін, шотландський прем'єршип, справа Телевіція, Гераклес, Нідерланди і на вістрі атаки Ліймата, Фамалікан, португальська Примейра. Середній вік цієї команди двадцять один цілих шість десятих років. Дуже цікаве рішення з приводу основного складу, тому що, як на мене, то склад був неоптимальний. Я не зрозуміла, чому, але чомусь викликали із дорослої збірної Пельтолу, хоча він програв в цьому матчі майже всі єдиноборства, мені він взагалі не сподобався на полі. Там прекрасно кваліфікацію всю і також попередній матч прекрасно грав Хирулайнен. І я не зрозуміла, чому ми його тут не побачили на полі в старті. Дуже дивне рішення. І також не зрозуміло було по правому фланзі атаки Талвіція, чому саме він. Тому що кваліфікацію і попередній матч там грав Терго. І Терго є основою цієї збірної. І він багато забиває. І в минулому матчі він також забив. Тому дуже незрозуміло, тому що Талвіція – це по факту його дублер. Його випускають на втомлених суперників для того, щоб додати швидкості. Але в нього якоїсь такої майстерності, яка є в Терго, в нього немає її. І тому це дуже дивне для мене рішення.
І також з приводу Лімати. Лімати – це взагалі атакувальний півзахисник. В них немає чіткого форварда. Там грає або Лімати, або Скютя. Але прикол в тому, що Скютя, він грає в основі цієї команди на вістрі атаки, або ж, якщо вони грають два форварди, а вони часто грають два форварди, тоді другий форвард Лімата. Але в основі, в основному це Скютя, тому що це гравець вищого рівня. Він дорожчий гравець, це гравець основи Дюнкерка, тому що Лімата він в основному грає за ю двадцять три Фамалікана. І тому дуже дивно також було рішення поставити проти непоганих захисників Лімату метр шістдесят дев'ять, якщо в нього просто швидкість більше. Так, він забиває, так, але не проти наших захисників. Там Михавко йому нормально так <laughs> надавав, тобто він його бив так пристойно. Давайте перейдемо до нашого складу. В основі дев'ять гравців У П Л, один представник А П Л, один турецької суперліги, в основі шість гравців Динамо із одинадцяти, тобто можна сказати, що Динамо і компанія <laughs> грали. І давайте пробіжимо швиденько. На воротах Руслан Нещерет Динамо, пара центральних захисників Михавко Батагов, Динамо і Трабзонспор відповідно, зліва в захисті Вівчаренко Динамо, справа Козік Колос, опорник Бражко Динамо, Ярмолюк трішки вище грає Брентфорд А П Л, плеймейкер Очеретько Карпати, зліва на фланзі Велетень Колос, справа Брагару Динамо і на вістрі атаки найкращий бомбардир минулого сезону, найкращий бомбардир цього сезону, гравець уже національної збірної Владислав Ванат Динамо. Середній вік цієї збірної двадцять дві цілих дві десятих роки. В принципі, також цікаві рішення, мені не зовсім зрозумілі, тому що в нас справа в захисті Козік. Чому саме Козік? Йому було там важко грати, це не його природня позиція. Йому дуже багато допомагав в захисті Брагару. І мені Брагару, до речі, якось як захисник більше подобається, ніж як е, вінгер. Тому що, як на мене, то йому не вистачає трішки швидкості. Але то таке. І також мені не зрозуміло, чому саме грали Батагов і Михавко, тому що вони два лівоногих центральних захисники, і Батагу було трішки незручно. Тому цікаво. Тут в цьому випадку це працювало, тому що фіни не дали тут тієї інтенсивності і того пресингу, який міг би бути, який вони могли б зробити. Тому, в принципі, цих помилок ми й не бачили. Але в наступному матчі, якщо це будуть нідерландці, вони набагато з кращим пресингом грають. І якщо ж вони знову ж таки будуть з ним грати, <laughs> тому що від фінів теж набагато більше я очікувала, то буде тут складнувато, тому треба подумати. Якщо подивитися трансферну вартість гравців збірної ю двадцять один, то ми бачимо, що вартість фінської одинадцятки – це дев'ять з половиною мільйонів, нашої – п'ятдесят дев'ять і шість мільйонів. Можна сказати, що вся е, фінська одинадцятка стартова дешевша, ніж один Бражко, вартість якого дванадцять мільйонів. Тому тут не перемагати не можна було, тому що індивідуальна якість гравців набагато вища, ніж гравців збірної Фінляндії. І давайте розберемо основні моменти цього матчу.
Взагалі хотілося почати з того, що ми з вами розбирали в попередньому випуску, спецвипуску, коли ми розбирали гравців збірної Фінляндії ми, і їх стиль, і як їм можна протидіяти, то, в принципі, ми говорили про те, що команда грає від оборони, вони грають два опорники, вони дуже щільні в обороні, дуже компактні, дисципліновані. І грають вони в основному на те, що пресингують, змушують гравців суперника помилятися, перехоплюють м'яч і вибігають дуже швидкі контратаки. І так вони забили, наприклад, два гола нідерландцям. І також у них ще є фішка стандарти, тому що у них багато високих гравців метр дев'яносто плюс, які здатні зі стандартів забивати. Тому, як наш секрет успіху, це був не дати їм пресингувати, збити темп гри, тому що з інтенсивністю в них складнувати, їм складно витримувати такий е- високоінтенсивний ритм, скажімо так, цієї гри. І також це те, що не дати їм заробляти стандарти і розігрувати ці стандарти. Тобто зіграти в обороні надійно, не привести самим собі, також пресингувати, збивати їх, нівелювати, намагатися швидкість їх на флангах. Матч почався з того, що фіни віддали нам м'яч, ми почали контролювати м'яч, ми почали загострювати гру. Фіни чомусь дуже дивно мені, вони майже не пресингували перші там десять хвилин, вони ще так придивлялися більше. Якоїсь інтенсивності від фінів я не побачила. Вони, тобто, якось більше придивляли до того, що ж ми будемо робити. На тринадцятій хвилині вже стався перший такий момент, це Ванат намагався обікрасти воротаря, він його запресингував. І воротар дуже спокійно встигає вибити м'яч, і Ванат його обкрадає. Дуже гарний був момент, якщо б Ванат би трішки докрутив, то це міг би бути гол. Воротар вже почав нервувати після цього, і вже на дев'ятнадцятій хвилині був, була спроба Бражка пробити по воротам, удар заблокували, але там була гра рукою гравця збірної Фінляндії, тому ми зробили штрафний. Зі штрафного пробивав також Бражко, пробив дуже гарно, але через рикошет там м'яч полетів в сторону якби поперечини, але дуже небезпечно. Там воротар просто потягнув і викинув за ворота. Тобто, якщо б він би не дотягнувся, то могло бути, що м'яч би залетів в ворота. Тому, в принципі, ми непогано почали якось атакувати, почали пресингувати, гравці почали помилятися, і ми цим намагалися скористатися, але поки ще не було успішно. І вже такий момент був цікавий на двадцять сьомій хвилині. Вівчаренко, бачите, тут знаходиться, з ним грає Телвіція. Я ж кажу, я не знаю, чому грає Телвіція, тому що в обороні він слабкий. Швидкість в нього не прям така гарна, як в Терго, наприклад. І намагається Вівчаренко розказати Телвіція. Телвіція, в принципі, не дуже і якось намагався перехопити м'яч. І Вівчаренко віддає у вільну зону, от сюди. Це розуміє Очередько. Він вискакує за спини в Пельтоле. Пельтоло, по факту, його втрачає, подивіться, яка велика відстань між ними. Втрачає, і це також розуміє Ванат, якого опікує Коски. Ванат також намагається вискакувати в вільну зону досить швидко.
Бере, перехоплює м'яч Очеретько, Очеретько віддає на Ваната, і Ванат пробиває по воротам. В першому випадку врятує воротар, він складається і ногами відбиває, він підіймається, незважаючи на те, що у нього зріст два метри шість сантиметрів, але він встигає піднятися, і Ванат пробиває вдруге, уже зміщується з гострого кута всередині, проти нього тут грає три гравці збірної Фінляндії, але йому вдається пробити, в принципі, вдруге намагається скластися швиденько воротар збірної Фінляндії, але там м'яч виходить від рикошету від його ноги і залетів у ворота. Тобто, в принципі, трішки зовсім не вистачило для того, щоб йому відбити цей м'яч, а не просто об, об його ногу відрикошетило. І це гол. Я вас вітаю. двадцять восьма хвилина, ми перші забили. Наш пресинг і наш план на гру вдався, тому, в принципі, все класно. Бачимо з іншої сторони, з іншого ракурсу, тут Ванат пробивав. І три гравці, і плюс воротар. І вони по факту нічого не змогли зробити. Ну от від ноги. Так, від ноги, відрикошетило і залетіло в ворота. Також на тридцять п'ятій хвилині стався такий незрозумілий момент, там Очеретько обрізався дуже в незручному моменті, перехопив м'яч Талвіція, але, я ж кажу, не вистачає в Талвіція оцієї якості, тому що якщо б це був би Терху, то це з ймовірністю вісімдесят відсотків, що це був би гол. Але там був Талвіція, і його Очеретько мав перехопити назад м'яч, і він його поставив в корпус, і корпусом відтіснив його за межі поля. Тобто сам привіз, <laughs> сам виправив ситуацію. Але такі моменти були вже такі досить небезпечні. Очеретько вигриз м'яч на нашій половині поля. Потім ми почали контролювати м'яч, не віддали цей м'яч. Далі було закидання на Ярмолюка, Ярмолюк на Велетня, і Велетень робить таке красиве таке закидання у воротарський майданчик. І що відбувається? Воротар намагається зіграти на випередження і панч зробити, бачите, вибити кулаками, але він промахується. Подивіться, от він іде кулаком, і отут от м'яч. І він проходить повз м'яча. М'яч вдаряється в плече Брагару. І бачите, і він відкидується отут назад за гравцями, там, де Брагару стоїть. Брагару не розгубився і в пусті ворота забив м'яч. І це гол. Прекрасно, сорок дев'ята хвилина, ми забиваємо другий гол, і нас трішки більше такої впевненості відбувається. В принципі, все супер. До цього голу фіни були максимально інертними. Просто вони були максимально інертними. Перший тайм подивитися, то ми контролювали м'яч шістдесят п'ять відсотків, контроль м'яча був за нами. Фіни лише тридцять п'ять відсотків. Вони стали в оборону, вичікували, там десь намагалися перехопити м'яч, але знову ж таки під нашим тиском вони його втрачали. Але в цілому вони не були якісь активні, вони більш пасивні були. Тут другий в них гол, вони теж залишаються ще якимось пасивними, дуже незрозуміло чому. І ще й такий гол, незважаючи на те, що воротар багато їх рятував, зробив багато сейвів, але тут по факту це його вина, він привіз цей гол. І що відбувається далі? На п'ятдесят четвертій хвилині все ж таки фіни роблять заміни, вони цього Талвітія міняють на Терхо, Пельтолу вони на Хірлайнена замінюють, і в принципі матч починає пожвавлюватися. Починають фіни вмикатися, вони починають атакувати, вони починають грати більш агресивно. Вже на шістдесят третій хвилині ми починаємо, десь навіть на шістдесятій хвилині ми починаємо потрошку підсідати. Ми підсіли функціонально, підсіли по швидкостям, ми почали віддавати м'яч фінам і грати вже другим номером. Тобто якщо, наприклад, шістдесят хвилин грали ми першим номером, ми домінували, повністю все створювали, то після другого забитого голу, десь уже до шістдесятої хвилини, в принципі, ми ще тримали, до шістдесятої хвилині ми вже віддали м'яч і ми стали грати другим номером. То ми вже почали стати в оборону, багато фолити, просто нереальна якась кількість фолів була, це просто була, ну, це просто жах якийсь був. Фолили, били по ногам, ну, грали дуже жорстко в обороні і намагалися вибігти в контратаку. Там декілька разів проходили контратаки, але ми не скористалися своїми, своїми можливостями. Але в цілому якось так. Тобто, якщо фінів підсилилася гра після замін, то нам треба було теж якось реагувати. І вже на шістдесят третій хвилині після довгого закидання Ванат поставив спину, поборовся за м'яч, виграв єдиноборство. Він скинув на Брагару, Брагару забігав, але його опікав там Галвес. І, в принципі, Галвес перехопив м'яч, тобто так, атака не пройшла. І тут починаються наші все-таки реагувати і робити заміни. Замінили Брагару на Волошина і Очеретька, який вже просів функціонально, на Рубчинського. І тут починаються жовті картки. Просто починаються сипатися жовті картки. Ярмолюк за жорсткий фол заробив на шістдесят шостій хвилині жовту картку. Потім починаємо ми далі якось реагувати. Наші намагаються замінити Козіка на Салюка. Дуже незрозумілі ці заміни. Мені особисто дуже незрозумілі. Якщо вам зрозумілі, пишіть, будь ласка, коментарі, поспілкуємося. Тому що навіщо замінювати? Ну, Козіку було важко грати справа. Дуже важко. Вони замінять на Салюка, який теж центральний оборонець. Вони його ставлять на фланг, йому там незручно. Він тільки виходить на сімдесятій хвилині. На сімдесятій хвилині він отримує жовту картку за грубий фол. І він дуже жорстко грає. Він тоді на Олімпійських іграх отримав червону картку. Теж там буквально там, пару хвилин він заробляє червону картку, його вилучають.
То він грає жорстко, я не знаю, ну, а його ще поставили фланговим захисником, йому там було дуже важко. Також замінюють на сімдесятій хвилині Ванатана В'юника, і вже на сімдесят другій хвилині Волошин вибігає в швидку таку атаку, протягує флангом біля штрафного, далеко, але далеко дуже відпускає м'яч і в підкаті вибиває той м'яч. Але в цілому Волошин, не знаю, він погано грає в цьому сезоні, мені він дуже сильно не подобається, тому що в «Динамо» він там з трьох метрів майже не потрапляє. Там було, здається, три таких моменти, коли він там з трьох-п'яти метрів не потрапив по пустим воротам. Тому і тут просто він теж зіпсував по факту класний такий момент. Щодо фінів, цей весь час, що відбувалося, тут декілька моментів вам покажу. На шістдесят третій хвилині стався класний розіграш. Халвес закидає на свого ж гравця, гравець вибиває сюди, і тут дуже класно Нещерет вибиває, подивіться, яка краса. І він дотягується і вибиває м'яч, і не дає можливість, наприклад, гравцю фінів добити. То він дуже класний. Нещерет мені дуже сильно сподобався в цьому матчі. Він потягнув просто все, що тільки можна потягнути, не дав жодного шансу. Тому що, як я казала, у фінів їх короночка – це стандарти. Коли вже вийшли гравці метр дев'яносто плюс, так само Хирулайнен, там метр дев'яносто дев'ять зріст. Ну, там зрозуміло, що він другий поверх буде вигравати. Тому тут було головне зіграти класно в стандартах. Там просто Нещерет бажило був. І ще наступний момент ми побачимо, Хирулайнен прострілював, і ми бачимо, просто Нещерет там впав на той м'яч, <laughs> забрав і не дав можливість далі прострілити. То дуже класний Нещерет відпрацював, читав гру, розумів, куди там далі буде йти той м'яч, і він все максимально нівелював. І навіть от наступний там момент, також стандарт наші заробляли, тому що наші багато фолили, тому багато у нас було стандартів і багато було штрафних біля наших воріт. Ну, це було, це був жах, це був суцільний валідол. І сімдесят четверта хвилина. Тут Хірулайнен головою після штрафного спрямовує м'яч в площину воріт, але також тут Нещерет забрав це. І, до речі, до цього моменту, що привело, то теж штрафний, але штрафний, що Батагу виконав з автобусом Кескінена, і через це відбувся цей штрафний. Я ж кажу, дуже-дуже-дуже грубо ми грали. дев'яноста хвилина. Що відбувається? Рубчинський розганяє атаку, він віддає на В'юника, В'юник скидує на Волошина. Ну, подивіться, от Волошин. Він просто впав. Отут в цьому моменті, якщо там момент він просто е, його там зажували, йому там в підкатці вибили, то тут він просто по факту впав. Він не зміг розвернутися. Він намагався якось розвернутися, сто вісімдесят градусів так точно він розвертався, мені здається, там і на всі двісті сімдесят градусів він розвертався. Намагався пробити, там підслизнувся і впав. Ну що це? Ну, ну, ну що це? Ну зруйнувати стільки моментів, я не знаю, як так можна було.
І на дев'яносто шостій вже хвилині, і ми привезли черговий штрафний. Я не знаю, це зробив уже Смоляков, якого випустили замість Велетня. Тобто вже Мельгоса почав якось укріп... закріплюватися, тобто він уже замість флангового атакувального гравця випускає захисника, тому вже починаємо в такий автобус грати. Ну, це був суцільний валідол просто, окрім того, щоб фолити, заробляти якісь штрафні і відбуватися, останні там тридцять хвилин ми мало що створювали. Ми намагались вибігти в якісь там контри, але в цілому вони нічим толковим не закінчилися. Тут пробивали, Нещерет класно забрав м'яч, ми бачимо, тут уже два захисники вже стоять у воротах, <laughs> просто вже стіночкою, щоб відбиватися від цього чергового штрафного. Але Нещерет умнічка, він все забрав і не дав можливість на останніх там секундах буквально вже забити гол в наші ворота. І давайте подивимося на статистику. За нами п'ятдесят п'ять відсотків володіння м'ячем, у Фінляндії сорок п'ять відсотків. В першому таймі ми володіли шістдесят п'ять відсотків, у фіни тридцять п'ять відсотків, а в другому таймі навпаки, ми володіли лише сорок п'ять відсотків, а фіни п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто, грубо кажучи, в перший тайм ми домінували, ми грали, ми розігрували, дуже багато контролювали м'яча, навіть просто тягнули в якийсь момент час, намагаючись виснажити фінів, щоб вони якомога більше побігли без м'яча. В другому, після другого забитого м'яча, десь на шістдесятій хвилині, коли ми сіли просто фізично, ми віддали м'яч і просто відбувалися. Ну, це не гра, я не знаю, чесно скажу. Всі так хвалять, що там молодіжка супер класна. Так, результат є, але який це результат? Це просто валідольний результат. Дякувати Богу, що просто не було там майстерних гравців, які змогли скористатися нашими помилками. Ми самі собі не привезли, слава Богу, тобто теж змогли там поборотися. І просто відбувалося. Щодо ударів, то фіни зробили десять ударів в сторону воріт, ми чотирнадцять ударів, удари в площину воріт, то у фінів було лише два удари в площину воріт, від нас було шість ударів в площину воріт. Щодо ікс джі, це брали за флеш-скором, вони порахували, це нуль тридцять п'ять у фінів, один вісімдесят шість у нас. То тут значно ми переважали. Щодо пасів, то ми бачимо, що ми більше пасували, і точність у нас була краще, вісімдесят вісім відсотків, а у фінів лише вісімдесят п'ять відсотків. Щодо кутових, то більше кутових було у фінів. Щодо фолів, то у нас було в два рази більше. Ми бачимо, якщо фінів вісім разів сфолили, то ми аж шістнадцять разів сфолили. І п'ять у нас було жовтих карток. Також ще момент, що Бражко, я не знаю, ну це просто. Першу е, жовту він отримав таку дурну, був фол, свиснув суддя, і Бражко просто після того свистка взяв і відкинув м'яч. Навіщо ти це робиш? Він отримав заслужену жовту картку. Другу е, жовту картку він отримав за фол.
Він ніби і прибирав там ногу, але в цілому він сфолив. Він отримав другу жовту картку, він отримав, тобто, червону картку за дві жовтих, і він пропускає наступний матч, і по факту він підставив команду, тому що в нас команда залишилась без капітана, без опорника. То, скоріше за все, там буде грати Ярмолюк, але, знову ж таки, так підвести команду, що треба вміти. Також щодо виграних дуелей, то фіни вигравали більше, п'ятдесят три відсотки дуелей, а ми лише сорок сім відсотків дуелей виграли. Тут теж такі моментики. І давайте подивимося на оцінку гравців. В цілому ми бачимо, що стартової одинадцятки в нас вища е, оцінка це сім нуль п'ять, у фінів шість сімдесят один. Середній зріст стартової одинадцятки у нас навіть був більший, ніж в фінів, тому що я не знаю, чому так, чому він не випустив відразу Хюлайнена і чому відразу Терго не випустив. Це загадка, нехай він сам з цим живе. Але ми бачимо, от, вийшли гравці, Терго і Хірулайнен, сім і два, сім і два. Навіть Софаскор це оцінила. Тут гравці, які грали, ну, подивіться, тут окрім Коски більше ні в кого вище сімки немає. Ось Пельтова, який програв майже всі єдиноборства шість і п'ять, і Телевіція шість і п'ять також, який теж майже все програв, що тільки можна. І не скористався дуже класними моментами. Але це проблема фінів. Нам та й добре. <laughs> Нехай у них болить голова за своїх гравців. В нас, в принципі, мені сподобалось, як всі відіграли. Гарно відіграли, молодці, старалися, билися, була команда на полі. От знаєте, мені дуже сильно нагадало це матч наш проти Нової Зеландії нещодавній. То, в принципі, ми розуміли, що ми переважаємо гравців класом, ми переважаємо гравців вартості, ми в цьому переважаємо гравців. І ми показали їм те, що треба працювати командно, треба битись один за одного, догравати, старатися, шукати моменти. Також забили два голи, просто один гол ми там зі стандарту пропустили. Тут ми не дали можливості на стандартах зіграти. І тут дуже класно зіграв Нещерет, максимально перехоплення, максимально все, що можна, він забирав. Він тут молодець. Тобто, але гра була дуже-дуже схожа. Але Нова Зеландія, як на мене, набагато більше пресингувала, ніж фіни, тому що фіни якось перші шістдесят хвилин вони як напівмертві були, чесно вам скажу. Ну, це моя особиста думка, можете зі мною посперечатися, але пресингувати вони дуже-дуже мало пресингували. Вони зажимали вже останні там хвилин тридцять, може тридцять п'ять хвилин останніх. До того вони не дуже були активні. Питання, хто ж був левом матчу? Софаскор так вирішили, що левом матчу став Владислав Ванат. Отримав оцінку сім і п'ять, він забив один гол, перший якраз гол, який додав впевненості нашій команді. Він також ще пробив три удари в площину воріт, один удар був його заблокований. Коли пам'ятаєте, він пробивав спочатку перший раз, воротар там врятував, а потім другий раз Він уже забив гол, тобто він молодець, він старався, в дриблінг навіть йшов, там один раз у нього було з двох успішно. Пасів у нього взагалі там <laughs> майже не було, він дуже мало торкався м'яча, але з того, що було, він вижимав те, що міг вижити. Дуже класно він обікрав тоді воротаря на початку матча, але трішки не вистачило йому якось впевненості, можливо, сам не зовсім повірив в те, що він зробив, щоб тоді забити, тому що там був би, ну, дуже класний шанс. Повітряні дуелі він не виграв, там одна була, наземні дуелі одну з трьох він всього лише вибрав, виграв, але два рази він вибивав м'яч, коли фіни намагалися забити нам зі стандартів. Один раз він сфолив і чотири в нього було позиційних втрат. В принципі, якщо подивитися на цифру, то можна сказати, що він дуже активний, але він багато загострював моментів, він також і на оборону підключався, вибивав. І з того, що можна було, він вижимав максимум. І це класно. Тобто я тут, в принципі, погоджуюся. Але, як на мене, мене завжди, скажімо так, думка така, що якщо команда перемагає, якщо дійсно є на полі командна гра, то левом матчу є сама вся команда, тому що всі зробили свій внесок. Ще б хотіла б виділити ще б одного гравця, це, такий, можна сказати, слон матчу, це Ярмолюк. Він відіграв дійсно класно, в нього оцінка сім і чотири, він зробив один ключовий пас, один удар його був заблокований, також в нього із трьох три успішні лонгболи. Тобто сто відсотків успішних лонгболів. Це дуже класно. Це дуже-дуже класно. Щодо пасів, у нього дев'яносто вісім відсотків точних пасів. Ну, тобто один лише пас у нього був неточний. Із сорока трьох. Це круті цифри, це круті. П'ять разів він стелився в підкати, виграв п'ять з семи наземних дуелей, два зробив перехоплення, один фол і два рази лише позиційних втрат у нього було. Як на мене, відіграв прекрасний матч, крутий. І ще одна така номінація – це у нас стіна матчу, тому що дійсно Нещерет все, що можна було зробити і не можна було зробити, він зробив. В нього було два сейві, один панч, один high claim, також на виходах він два рази засейвив те, що летіло за меж штрафної. І також в нього було шість з восьми успішних лонгболів, дев'яносто один відсоток точних пасів, два вибивання він зробив, один, одну наземну дуель виграв, і ще навіть один раз він пішов в дріблінг, воротар, і він це зробив успішно. Тобто, як на мене, круто. І в нього оцінка сім і п'ять. Крутий матч від нього. То ми класно зіграли в атаці, ми класно зіграли в обороні. У нас класно зіграв кіпер, який також давав впевненість своїми діями. Як на мене, то все класно, хлопці молодці, була дійсно на полі, ж кажу, команда, всі викладалися на максимум. І тепер будемо вболівати з наших хлопців вже завтра. Включаємо ми його в дев'ятнадцять нуль нуль, запасаємось валідолом карвалолом і чекаємо на матч проти Нідерландів. Дякую, що додивилися. Якщо вам відео сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Бережіть себе, все буде Україна!